Молитва до святого Тадея. О святий Юдо Тадею, що був гідний належати до родини Спасителя, Пресвятої Діви Марії і святого Йосифа, прибігаю до тебе через найсвятіше серце Ісуса. Хочу приносити Богу славу за ласки, тобі уділені. Впавши на коліна, прошу тебе покірно, через найсвятіше серце Ісуса споглянь на мене милосердне. Не погорди моєю смиренною просьбою, щоб довір'я не було захитане. Тобі Бог уділив ласки, що приходиш людям з допомогою в безнадійних обставинах. О, прийди ти мені з поміччю, щоб я міг, могла милосердя Боже звеличати во вік віків. Амінь. Ціле своє життя буду тобі вдячний, вдячна і залишуся ревнішним ревнішою, твоїм, твоєю, почитателем, почитателькою. Святий Тадею, особливий опікуне у безнадійному положенні, молися за нами. Амінь.